Мої вітання! Мене звати Ірина Савченко, я мовний тренер та наставник. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, яка тривалість заняття є найефективнішою. І взагалі, як організувати себе та простір навколо себе для того, щоб взяти максимум з того часу, який ви виділили на вивчення іноземної мови. Отже, на основі свого багаторічного мовно-тренерського досвіду я роблю висновок, що заняття з іноземної мови стане ефективним, тобто результативним, якщо ви будете до нього ставитися як до тренування у плавальному басейні. Завжди говорю своїм студентам, що іноземна мова – це спорт, починаючи з мовленнєвого апарату, м'язи якого потрібно натренувати, для того, щоб гарно вимовляти всі необхідні нам звуки, і закінчуючи системністю тренувань. Адже у спорті всі розуміють, що для того, щоб були перші видимі результати, до тренажерної зали потрібно ходити місяців зо три. І всі розуміють, що якщо я тоді прийду і буду дивитися, як хтось інший тягає гантелі, то в мене від цього прес не виросте. Так? Що потрібно самому брати ту гантельку і регулярно її тягати. Потім брати більшу гантельку, і більшу, і більшу, і так аж допоки вам не набридне. Тобто допоки у вас є бажання та інтерес. Тому що спорт – це спосіб життя. І навіть якщо у вас був ідеальний просто прес кубиками, якщо ви рік-два не будете регулярно тренуватися, то вже ви не зможете потім ними хизуватися, вони кудись зникнуть. Отже, ефективне заняття з іноземної мови – це тренування в басейні. Як ми збираємося в басейн? За умови, що ми вже знаємо, в який басейн ми йдемо, у нас вже є тренер, цей момент підготовчий ми вже опускаємо, так? Нам, як мінімум, потрібно зібрати сумку, купальний костюм, капці, рушник, пляшка води, що там ще, я не знаю, хто там що собою бере. Але що цікаво, на запитання «ти де?» Ми відповідаємо на тренуванні з моменту, коли ми вже переступили поріг спортивної школи чи будівлі, в якій є басейн. Так? А з цього моменту вже час пішов 10 хвилин – це переодягнутися, прийняти душ, одягнути купальник. Хвилин 5, як мінімум, це щоб тіло звикло безпосередньо до води. Так, оцей перший момент адаптації пройшов. Далі безпосередньо плаваємо, тренуємо м'язи, працюємо над технікою, тобто формуємо навичку. Можливо, в когось це хвилин 10 забирає, щоб одягнутися, передягнутися, одягнутися. У мене хвилин 15, тому що ще маю гарно висушити волосся. Тому в цілому на поплавати залишається хвилин 30-35, якщо тренування триває десь годину. Під час заняття з мови сушити волосся і приймати душ не потрібно, але так само потрібен час, щоб налаштуватися, щоб тіло в прямому сенсі цього слова звикло до англомовної, іспаномовної, німецькомовної води навколо і розслабилося. Тому що допоки тіло не розслаблене, мозок не може тренуватися, він не може робити нічого іншого, крім як турбуватися, дбати, переживати про тіло. А от коли вже тіло розслабилося, тоді вже мозок може займатися якимось іншими справами. І тоді заняття з мови стає ефективним.
Заняття так само важливо завершити, підбити підсумки, наголосити на важливих моментах, проговорити їх ще раз, проговорити домашнє завдання, тобто це все час. Тому, на моє переконання, заняття з іноземної мови з дорослою людиною повинно тривати щонайменше одну годину. Я зазвичай починаю з однієї години, а потім, коли вже рівень стресу у студента зменшується, м'язи стають більш тренованими, ми переходимо на півтора години заняття, щоб і м'язи гарно потренувати, і над технікою попрацювати, і головне – поплавати спокійно у своє задоволення. Чи означає це, що якщо доросла людина не може знайти годину часу на заняття з мови, то 10, 15, 20 хвилин нічого не важить і навіть починати не варто? Ні, не означає, тому що так неможливо, так не буває. Якщо ви щодня витрачаєте, вкладаєте 15-20 хвилин, то результати обов'язково будуть, але цей результат буде відповідати вашим часовим інвестиціям. Тут просто важливо все об'єктивно оцінювати і не будувати собі цих небесних повітряних замків. Я, наприклад, зараз встановила свій мобільний застосунок, який називається Fit Coach, для того, щоб підтягнути м'язи, зробити їх сильнішими, ну і, можливо, декілька зайвих кілограмів скинути теж не завадить. Тривалість тренування всього-навсього 7 хвилин. Це програма мінімум. А у цьому застосунку мені пропонуються і інші тренування 15 і 20 хвилин, йога, розтяжка, силові вправи, навіть танцювальні вправи, також рецепти на щодень, так, здорове харчування. Але я це все не роблю. Лише тренування майже щодня, 7 хвилин. І ще я ставлю відмітки про те, скільки води я випила, тому що я і так багато п'ю води, але якщо я бачу, що до денної норми я не дотягую сьогодні, то мене цей журнал відміток мотивує випити ще склянку води, щоб норма була виконана. Чи тішу я себе ілюзіями, що за півроку я матиму струнку талію та прес кубиком? Якщо досягнення мети не веде за собою зміну способу мислення та способу життя, то така ціль не може давати вам такі зміни, які б істотно вплинули на зміну якості вашого життя. Повторю ще раз. Якщо досягнення мети не веде за собою зміну способу мислення та способу життя, то така ціль не може вам давати таку зміну, яка б мала істотний вплив на зміну якості вашого життя. Іншими словами, я розумію, що мої майже щоденні 7-хвилинні тренування та 2,5 літра води істотно не покращать якості мого життя. Але я все рівно продовжу це робити. Чому?
Тому що наразі мені достатньо ось цих неістотних маленьких змін. От я стала краще спину тримати. Чудово. Я відчуваю, що в мене є м'язи живота, і я навіть можу їх втягувати протягом години, поки я пишу це відео. Чудово, мене це зараз влаштовує. Тобто струнка талія і прес кубиками – це не була моя ціль на вчора. Я собі можу дозволити не поспішати і собі в такому темпі рухатися. Але якщо англійська, іспанська, німецька, чеська чи польська мова була потрібна на вчора, то 15-20 хвилин в день, і ще бажано граючись, і щоб зовсім не напружуватись, то це явно буде недостатньо. Це якщо у вас є в запасі років 4, от тоді по 15-20 хвилин в день можна працювати. Тому що що таке 15 хвилин в день? Що таке 15 хвилин? Тренування 15 хвилин. Це ти роздягнувся, окунувся в воду і виліз з води. Ну, формуються м'язи, ну, взагалі щось там формується в організмі, ну, це дуже мінімально. Тому це тільки для тих людей, в кого є багато часу, так, років 4. От якраз про це я вже робила відео, зараз на нього не бачите посилання, хто ще не бачив, рекомендую подивитися. Тобто це можливо, але для тих, хто має час. Ви точно звернули увагу на мої слова, що тренування 15-20 хвилин з результатами можливо лише для тих, у кого є багато часу. Тому, якщо у вас багато часу немає, то плануйте свої заняття з мови тривалістю як мінімум 1 година 2-3 рази на тиждень. Перед тим, як вас залишити з цими думками, хочу розповісти, чому важливо ставитися до заняття з мови саме як до тренування в басейні. Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, чи бачив хтось з вас колись те, щоб людина плавала в басейні з телефоном? Так отож, не дозволяйте ось цим безкінечним сповіщенням, повідомленням, дзвінкам, не по суті, насправді, не таким вже важливим, відволікати вас від важливої для вас справи. Цінуйте та поважайте свій час. В дорослому житті, час – це, напевно, найважливіше, один з найважливіших ресурсів. Цінуйте це. Окуніться в цей момент з головою, в цю мову, так, ось цю воду, точніше. І тоді ви будете здивовані, що навіть при мінімальних часових вкладеннях ви будете отримувати набагато серйозніші і істотніші результати. У наступному відео ми нарешті поговоримо про мовний бар'єр, що це таке і як з цим боротися. І ось тут, до речі, нам буде вже потрібно попрацювати над змінами способу мислення, тому що регулярні тренування – це зміни у способі життя. Тож не пропустіть, буде, як завжди, цікаво та неочікувано. Я вам всім дякую за вподобайки, підписки та коментарі. Мені важливо і дуже цінно отримувати зворотній зв'язок від вас. Я вам всім бажаю ефективних мовних тренувань і плавайте на здоров'я!